Вітаю вас на подкасті «Політичний діалог». Сьогодні з нами Олег Синютка. Як ваші справи?
Олег Синютка, політик та народний депутат України.
Вітаю, все гаразд.
Дмитро Алабугін, спеціаліст з міжнародних відносин, режисер.
Отже, сьогодні ми поговоримо на декілька тем. Нам обіцяли страшну зиму, але цього не сталося, і це все перенеслось на весну, на літо, навіть те, що ми бачимо зараз. Як це можна аргументувати? Типу, чому це відбулося саме так?
Я не знаю, хто обіцяв страшну зиму. Я розумію, що є проблеми. І я розумію, що незважаючи на те, що на вулиці початок літа, треба обов'язково підготуватись до опалювального сезону. Тобто це дуже чіткі, конкретні кроки, які треба зробити. І для цього потрібні три речі. Перша річ – це план дій, не в загальному за все хороше проти всього поганого. Ми за диверсифікацію, ми за альтернативні джерела енергії. Це зрозуміло, це скаже десятикласник чи першокурсник. Ми повинні мати дуже чіткий план дій, де, що і за які кошти будувати. Друге, власне, кошти, тому що в місцевих громад забрали кошти і поки що не появилися, хоча є дуже велике сподівання, що ця міжнародна допомога, яку вже оголосили і наші партнери з Франції, і наші партнери з Європейського Союзу, вона реально буде використана на відновлення енергетики.
Фактично, ми ще спостерігаємо підвищення тарифів, і люди на це реагують достатньо двояко. Хоча, попри те, що структури є приватними, як на мене, ми маємо все одно триматись цілісності і розуміти, що бізнес є бізнесом, і зрощення тарифів воно органічне, як би цього не було. Як правильно прокомунікувати з людьми для того, аби пояснити їм цю логіку і чому цього не відбувається до кінця? І ми бачимо негативну реакцію людей на підвищення тарифів, що логічно, але водночас на сьогодні, типу, це не зовсім має сенсу, ця емоція.
Покажіть мені, будь ласка, людину, якій подобається підняття тарифів. Мені здається, що не знайдеш ні серед звичайних людей, ні серед представників влади, бо підвищення тарифів нікому не подобається. З іншого боку, чи мають українці розуміння, що частина енергетики знищена і потрібні гроші, щоб її відновлювати? Мені видається, що сьогодні більшість українців розуміють, що виною всіх цих проблем передусім є московити, які нищать нашу енергоструктуру. І тоді виникає запитання, а чого люди так боязко і з таким напруженням сприймають підняття тарифів? Відповідь є дуже проста, тому що люди бачать, що представники влади розкрадають гроші, які би мали бути спрямовані на захист енергооб'єктів, на підготовку до зими, на багато тих речей, які потрібні в державі. Тому перше, що треба зробити, щоб люди сприйняли зміну тарифів, це є питання усунення корупції і притягнення до відповідальності злодіїв. Якщо люди побачать, що це відбувається, повірте, набагато простіше вони будуть ділитися тією частиною своїх грошей як плату за тариф.
Це одне було з наших наступних питань щодо корупції, і І, як на мене, воно дуже двояке, адже ми маємо більше 30 років незалежності, і це питання стоїть перед нами кожного разу. І насправді ми говоримо часто про владу, але я би дивився на всі рівні, на лікарів, на університети, навіть на те, як ми платимо безпосередньо водію автобуса 20 гривень за те, щоб не піти і не купити в касі квиток з податком. Що робити з усіма цими рівнями корупції? Адже це величезна система, і опиратися лише на владу – така собі історія. Я згоден з тим, що це просто найбільший масив цей. Він найстрашніший, тому що він впливає на нас. Але насправді корупція, вона є в усіх рівнях. І як працювати з цим? Адже ми бачимо, що за всі ці роки зроблено було, наче щось зроблено, а результат він дуже нульовий.
І насправді це такий один із московських наративів. Я вважаю, що це вороже ІПСО, що українці нібито схильні до корупції, що українців корупція з'їдає на побутовому рівні. Брехня це все. Я розумію, що в душі дуже багатьох людей вже є звичним там віддячувати лікарям, шукати якісь зайві ходи для того, щоб заплатити якісь гривні. Це така собі московська ІПСО. Тобто це ворожа пропаганда, яка хоче донести, що українці схильні до корупції, що корупція в українців є на побутовому рівні, що українці не можуть там не занести подяку лікарю, не шукати там якогось зайві виходи, входи для того, щоб потратити свої кошти, а не йти відкритим прозорим шляхом. Так от я вам категорично хочу сказати, що це все неправда. От в Радянському Союзі, потім в незалежній Україні була історія, коли випускні іспити, а потім вступні іспити в вузи, це була повна катастрофа. Шукали директорів шкіл, ректорів вузів, всі бігали, всі намагалися. Виявляється, є дуже простий вихід – ЗНО. Ти сідаєш, пишеш, ти несеш свої документи і не потрібно нікого шукати. От моя донька вступала в університет. Тобто вона здала ЗНО, я нікого не бігав, не шукав, не знаходив. І вона вибрала серед вузів там, де вона хоче навчатися, і відповідно занесла туди документи, оскільки в неї був високий бал, її прийняли теж без будь-яких прохань.
Але мені здається, це закривання очей, оскільки ми можемо поступити в університет, але я розумію, щоб сьогодні здати сесію, мені потрібно заплатити по 130 євро за кожен іспит. І я стикаюся з такими речима. Я стикаюся з речима, де мої друзі буквально вчора падають в Одесі, ламають руку, їх ідучи на самокаті, приїжджають в лікарню, їм говорять про те, що їм потрібно заплатити, і заплатити на особисту картку лікаря. І нехай це московський наратив, але це є. І це проблема, і про неї треба говорити, бо тільки так ми можемо її викорінити. Мені не зовсім подобається фраза і контекст простих людей, тому що, мені здається, ми просто всі народ, кожен якийсь великий я. Корупція існує на всіх рівнях, і мені здається, що це особиста відповідальність кожного.
І не хочеться закривати на це очі.
Ні, ну 100%, що залежить від кожного. Я, до речі, коли займав посаду голови обласної адміністрації, то мав часто, ну не так часто, але мав комунікації зі своїми знайомими, коли вони звертаються, кажемо, ти знаєш, у мене от там вимагають кошти. Я кажу, о, супер, напиши, будь ласка, заяву, ми її зробимо як запит чи в Службу безпеки, чи в антикорупційні органи, чи просто в поліцію, і точно цього, ну, людину, яка вимагають, закриють. 50% відповідь, та ні, ти краще зателефонуй, там поясни якось, ти ж маєш вплив, ти ж займаєш відповідну посаду. Тобто це проблема. Це проблема, бо я вважаю, що в таких випадках не треба йти, ну, на угризіння власної совісті. Треба просто діяти відверто, бо тільки так ми можемо ці всі речі побороти. Я вважаю, що ми сьогодні спокутуємо свій вибір. Якщо говорити про сьогоднішній момент, то ми спокутуємо вибір 2019 року. Ви не погоджуєтесь?
Переходити до... <laughs> Мені важко оцінювати цю ситуацію більш цілісно, оскільки
Розумієте, я точно не хочу там ідеалізувати владу там періоду 15-19 років, бо справді було дуже багато помилок, дуже багато критики було і дуже багато критики мали підстави. Але оця критика була тому, що суспільство рухалося в сторону відкритості, тому що суспільство і певним тиском на владу створило інструмент в особі антикорупційних органів, де могла бути відповідальність представників влади. Сьогодні це все йде згортання. Тобто я от бачу в парламенті, коли, ну, всупереч всім проханням наших західних партнерів, всупереч здорової логіки, знімають керівника Рахункової палати і призначають людину з найкращим бекграундом. Коли б хочуть переламати і всупереч процедурі призначати, ну, ручних суддів Конституційного суду. Тому все-таки всі ці проблеми спочатку зверху, і не треба звинувачувати просто звичайних простих людей.
мені здається, що просто в дійсності, будучи на рівнях, на яких живе кожен з нас, все ж таки недостатньо. Можливо, мені хочеться всіх звинуватити дещо, але недостатньо. Можливо, я маю якесь загострене це відчуття справедливості і мене дратує, але недостатньо.
Це ж класно, ну це ж класно. Немає загостреного відчуття справедливості, є бажання жити в доброму суспільстві. Знаєте, от 7 років тому Україна зламала оцей мур через безвіз. Тобто кожна людина, маючи український паспорт, могла спокійно подивитися, як живуть в цивілізованому світі. І це був насправді такий величезний прорив вперед. Бо коли я приїжджаю в іншу країну і бачу, що там існують правила, що там всі одинакові і перед законом, то я повертаюсь назад і автоматично хочу так само.
Що робити з проблемою, що на сьогодні уникнення ТЦК на вулиці сприймається як абсолютна нормалізація, і це проблема, адже ніхто тобі не говорить, ну, точніше, ти навпаки чуєш обережно, не йди сюди, тому що там ТЦК.
Я не поїду туди, тому що там ТЦК. І велика кількість чоловіків, вони демотивовані іти воювати. Одночасно ми розуміємо проблему.
Це біда. Дискредитація територіальних центрів комплектування – це величезна біда і це величезний виклик по обороноздатності держави. Чи винні в цьому представники ТЦК? Напевно, в багатьох випадках так винні. Але в першу чергу винна створена владою система. Не можна насильно займатися поповненням рядів Збройних сил України. От ще раз скажу, ми ж зібрали сотні тисяч в лютому 22-го року. І це не були люди, яких насильно гнали в армію. Це були мотивовані люди, які самі взяли зброю і пішли воювати.
Добре, я думаю, що ми можемо переходити до наступних питань, бо ми встигли щось розглянути.
Ми можемо все, що ви скажете.
<laughs> Хочу поговорити про Оманські угоди. Адже вони
А є такі оманські угоди?
ну, як сказати, є, нема, ми цього не знаємо.
От бачите, знову ж біда в тому, всі думають, що вони є, але ніхто їх не бачив. І кожен собі додумує в цьому контексті якісь речі, можливо, яких немає, а можливо, які є. І в чому проблема? Проблема в тому, що влада, яка точно була присутня в Омані, звідки все пішло, не хоче про це чесно поговорити суспільству.
Але ми можемо ж говорити, що умовна така таємна дипломатія може існувати в будь-яких межах і не обов'язково чисто в Омані.
Це таємна дипломатія.
Чи це не просто спроба розігнати ситуацію і на той час понизити рейтинги Зеленського, тому що якщо ми спробуємо подивитися кількість різних інтерв'ю на цю тему, кількість, точніше, канали, про які це говорили, це переважно прямий. Але дійсно такі переговори можуть відбуватися на будь-яких рівнях, як таємно і не таємно, і чи це не просто спроба занизити рейтинг?
Чи є таємна дипломатія? Очевидно, що є. Чи є непублічні домовленості? Очевидно, що є. Але от тут дуже важливо ця грань професійність влади і відчуття влади стосовно чесної розмови з людьми і розуміння того, що є державна таємниця, а що є сепаратні домовленості. І отут не може бути двояких підходів.
Ну, нехай. Я думаю, що це цікава дуже тема і дискусія, оскільки це те, чого було і не було одночасно, і розібратись,
Ні. Даруйте. Воно або було, або не було.
так було чи не було.
Щось було, а щось не було.
Нам треба переходити до нашого міжнародного блоку, але перед тим
Що мені треба робити?
витягнути папірець з питаннями, які для нас заготували наші колеги.
Ви впевнені?
<laughs> Ну, я не знаю, що там сам, мені теж, наскільки я знаю.
Ой.
Ой-ой-ой. А мені дуже просте запитання.
Ну, давайте почнемо з вас.
Чи підтримуєте ви обмеження свободи слова в ім'я захисту національної безпеки? В ім'я захисту національної безпеки свобода слова має бути непорушною сталою, бо ми захищаємо не просто територію і землю, ми захищаємо цінності. А свобода слова – це одна із базових цінностей. Чому західний світ так допомагає нам і зброєю, і грошима? Не тільки тому, що ми українці такі дуже класні, а тому, що ми захищаємо ті демократичні цінності, якими живе західний світ. Якщо серед цих демократичних цінностей не буде свободи слова, ніхто нам допомагати просто не буде. Бо це тоді буде не Україна, це буде тоді не Євросоюз, це буде тоді не цивілізований світ, а це буде якийсь там, не знаю, Північна Корея.
Абсолютно згоден. У мене питання, мені здається, подібним, <clears throat> але трошки інакше. Чи вірите ви, що Україна дійсно рухається до демократії, чи це лише видимість для міжнародної спільноти? Гарне питання в часи, в які ми живемо.
Це, напевно, ви писали.
Ні, до речі, <laughs> іронічно задавався цим.
Та ні, ну ви ж розумієте, що Україна не рухається в сторону демократії. І сьогодні влада, вона робить певні спроби вибудувати автократичний режим. Це дуже небезпечні спроби. І я переконаний, що у них нічого не вдасться. Тому що якщо вони думають, що так може організовано бути українське суспільство, то вони просто або не вчили історію України, або не жили в Україні останні роки. Бо помаранчева революція, революція гідності – це не були якісь там штучні речі, хтось прийшов, задумав, зорганізував людей. Це зсередині українців те, що з молоком воно просто вийшло назовні.
Сьогодні питання Майдану, навіть якщо влада дійде до якогось абсолютного абсурду, воно дуже складне, тому що будь-яка така дія, вона небезпечна сьогодні для держави, будь-який великий протест і так далі. Тому що війна, і нам потрібно якось зловити баланс між тим, що ми хочемо виражати і показувати свою думку, те, що ми є, і керувати владою, і між тим, що ми маємо бути сьогодні думати про безпеку України. Де зловити баланс між цим?
Знаєте, я вважаю, що провокування до Майдану – це провокування до протистоянь, треба правильно робити.
А де межа між тим, скільки ми готові слухати і терпіти? Як її визначити?
Ну, дивіться, терпіти точно не треба. А слухати обов'язково і говорити обов'язково. От коли ми говорили про демократію і про свободу слова, от ніхто не має права заборонити українцям говорити. Говорити чесно, говорити відверто, говорити в інтересах України.
Згоден. Давайте заглянемо дещо в майбутнє. У нас є ще такі дві невеликі теми на сьогодні. Перша – це Трамп, адже це те, що, можливо, насувається на нас. Така безумна, неочікувана, багатоповоротна якась система, яку ти не знаєш, в що вона може вивернутись. Як ви дивитесь на це?
Це вкрай неправильна позиція, і це дуже небезпечна поведінка, яку сьогодні стараються підкинути суспільству. Ну, не справа України, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Це справа американського народу. Наша справа українців зробити все можливе, щоб була забезпечена двопартійна підтримка, щоб не було дискусії демократи за Україну, республіканці проти, чи республіканці за Україну, демократи проти. Оце небезпека дискусії. Наша позиція, в чому була сила позиції 14-19 років? Вона була в дуже такій простій фразі: двопартійна підтримка Сполучених Штатів. Бо вони так само, як і партії в Україні, дискутують між собою. Але коли мова тоді йшла про Україну, вони сказали: ми разом за Україну. Тому не бійтеся Трампа, не бійтеся Байдена, бійтеся втратити двопартійну підтримку всередині американського конгресу і американського суспільства.
Тобто варто ігнорувати слова Трампа про 24 години, спроби вирішення і так далі.
Скажіть, будь ласка, погано, якщо війна закінчиться за 24 години?
Ну, але ми розуміємо, як він має це.
Ми нічого не розуміємо. Ми розуміємо, що Трамп в своїй передвиборчій риториці заявляє про те, що він хоче завершити війну в 24 години.
Але тоді ми маємо кота в мішку і не до кінця розуміючи, яким чином він хоче її завершити.
Ні. Ми маємо нашого великого глобального партнера Сполучених Штатів Америки, і ми маємо мати мистецтво дипломатів і дипломатії, щоб оцю прихильність сьогодні західного суспільства до нас підтримати і збільшити.
Окей, давайте ще піднімемо тему безпекових угод, які зараз одна за другою виростають, як в наших новинах.
Давайте піднімемо.
Що це? Чи можуть вони для нас замінити НАТО? Альтернатива чому? Навіщо? Як і куди? Що ви можете про це сказати?
Чи добре, що ми підписуємо угоди з нашими партнерами? Звичайно, що це добре. Але чи може це замінити НАТО? Ні в якому разі. Це була би дуже хибна і небезпечна теза, що от нам безпекові угоди і нам не потрібно НАТО. Це зовсім різні речі. Ви ж розумієте, жодна безпекова угода не ратифікована жодним парламентом наших партнерів. Жодна безпекова угода не ратифікована парламентом України. Чи згідно цих безпекових угод нам допомагають грошима? Очевидно. Чи згідно безпекових цих угод нам допомагають зброєю? Очевидно. Але якщо хтось скаже, от наші угоди заміняють членство України в НАТО, це дуже велика небезпека і це була би глобальна помилка, яку не можна допустити.
Гарна думка, дякую. Переходимо до останнього, напевно, найцікавішого питання. Це питання, можливо, майбутніх переговорів, якщо такі відбудуться. Адже якщо подивитись на сьогодні, ми маємо саміт в Швейцарії, після чого можемо підкреслити те, що сьогодні дві сторони намагаються наче зайняти чим якнайбільш вигідні позиції. І ми розуміємо, що літом нас має чекати F-16. Ми бачимо якісь такі дивні нотки вкиду стосовно Кримського моста і можемо здогадувати, що, можливо, це спосіб вихопити щось кращу позицію перед переговорами. І далі нас чекає переговори в Саудівській Аравії. Поки що Росія офіційно наче нічого не підтвердила, ми нічого не знаємо. Але якийсь такий ланцюжок ми прослідковуємо і розуміємо, що щось мусить відбутися, адже продовжувати війну такою, як вона є, це незрозуміле питання, адже я не знаю, як тут бути. Тому що, очевидно, ми зараз не здатні контрнаступати, ми здатні оборонятися. І те саме ми бачимо зі сторони московитів, вони можуть наступати, але в цілому їхні результати теж не є дуже вдалими. І продовжувати цю лінію скільки? Тобто якийсь рух має відбутися в цій ситуації. І якщо подивитись загальніше, це картинка, яку я описав, куди вона нас призведе?
Мирні перемовини – це результат? Ні. Мирні перемовини – це інструмент досягнення результату. Якщо ми повертаємося до мирних перемовин, які охарактеризовано як Мінськ, то це насправді був інструмент зберегти країну. Знаєте, яка найбільша вага того, що було укладено в Мінську? Всі зараз скажуть, це час, який виграла Україна для того, щоб посилити наші Збройні сили. І це 100% правда. Але навіть не це головне. Головне там було те, що московити поставили свій підпис під тим, що вони визнають цілісність нашої держави в кордонах 91-го року. Я не знаю, як Порошенко, як українська дипломатія, як наші західні партнери оце все викрутили. Бо Крим тоді був уже окупований, на території Донецької і Луганської областей стояли регулярні підрозділи Російської Федерації, але вони, наші дипломати, які очолював Порошенко, зуміли викрутити так, що рашисти поставили свій підпис, і це документ. І там цей підпис стоїть. В Стамбулі, про який ми говоримо, і де теж, як очевидно, є підпис представника української сторони, про це вже не згадувалося жодним словом. І це дві великі і дуже суттєві різниці. Тому, коли питають, чи суспільство втомилося від війни, напевно, що так. І ми, напевно, будемо нечесні, якщо ми скажемо, що ми такі самі, як були 23 25 лютого 2022 року. Це очевидно. Але якщо ми будемо мирні переговори визнавати як кінцевий результат, ні. Мирні переговори є інструментом.
Тобто, повертаючись до питання, ми можемо стверджувати, що все ж таки це крок, який, напевно, варто очікувати. Типу, ми мусимо отримати це замороження конфлікту на якийсь час. Ні?
Ні, я такого не казав. Я кажу про те, що для нас є перемога. Я кажу, що цієї перемоги треба досягати всіма інструментами.
Окей. Тут варто задуматись, тому що...
Взагалі варто думати, це така дуже корисна річ. Вона дуже часто допомагає в складних ситуаціях.
Ну, для мене ця відповідь, вона така мильна, і я хочу для себе вибити стратегію, якусь послідовність.
Ви хочете сказати, чи брати в руки АК-47, чи брати в руки перо. Треба, щоб одні тримали в руки АК-47, чи М16, чи гранатомет, чи міномет, чи Петріот, чи F-16. І це без цього не обійдеться. А обов'язково має бути той, хто тримає в руках ручку, перо і пише правильні речі. І одне, і друге дуже і дуже потрібно країні.
І я слідом.
Читати?
Так, читайте.
Я ж можу прочитати що завгодно.
<laughs>
Який найбільший виклик ви подолали і як це вас змінило? <laughs> Не знаю, що найбільший виклик є. Нема одного виклику. Яке найскладніше рішення я приймав в житті? Це коли стояло питання, чи робити батькові операцію, чи не робити, і всі в родині вирішили, що це має бути моє рішення. Це, напевне, було найскладніше рішення, яке я приймав в житті, бо це рішення, від якого залежало чи не залежало життя однієї з найближчих людей. А виклики кожен день. Тобто, якісь ти долаєш, десь ти робиш помилки. Це життя. Немає безгрішних і безальтернативних. Якщо людина в один прекрасний момент думає, що вона безгрішна, їй дуже швиденько треба на сповідь.
Про сповідь поговоримо про Галичину. Яким є ідеальний Львів для наших містян? Ваша думка? І що ви б змінили в місті?
Місто, в якому хочеться жити. Я це говорив 4 роки тому, і я переконаний, що ми обов'язково можемо зробити таке місто.
Якби я задався цим питанням,
Не задавайтесь.
та, насправді важко відповісти. Важко.
На все дуже просто.
Мені незручно додому на Шевченка доїжджати.
Значить, це не місто, в якому хочеться жити. Якщо ти не можеш знайти роботу, значить, це не місто, в якому хочеться жити. Якщо ти стоїш в корках, значить, це не місто, в якому хочеться жити. Якщо ти бачиш, що чиновник вважає, що він більша величина, ніж громадянин міста, значить, це не місто, в якому хочеться жити. Якщо ти розумієш, що проблема сміття, попри всі обіцянки, не вирішена, значить, це не місто, в якому хочеться жити. Тобто все дуже просто. От якщо ти не хочеш їхати з цього міста, якщо це місто не тільки дороге для твого серця, а комфортне для цього життя, значить, тоді це то місто, в якому хочеться жити.
Задавайте свої питання в коментарях, і ви отримаєте на них відповідь в наступному випуску. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
До зустрічі.